Готові до тесту? Візьміть папір і олівець і складіть список усіх поживних речовин, необхідних вашим рослинам для правильного росту. Почекаємо без підглядання. Ось список, щоб перевірити себе. Азот, фосфор, калій, кальцій, магній, сірка, хлор, мідь, марганець, залізо, бор, молібден, цинк, карбон, водень, кисень. Б'юсь об заклад, що тут більше елементів, ніж ви написали. Щоб повністю зрозуміти, як ростуть рослини і як ми можемо допомогти їм рости краще, ми повинні зрозуміти, що їм потрібно для росту. У цій статті ми зануримося у все, що потрібно рослині з точки зору харчування. Давайте почнемо. Добриво – це не лише N-P-K. Ми всі розуміємо важливість якісного добрива для рослин, садів і газонів. Як тваринам і людям, рослини потребують правильного харчування, щоб бути в найкращій формі. І більшість людей знають про номери N-P-K, надруковані на всіх мішках з добривами. Вони, у порядку друку, представляють процентний вміст азоту, фосфору та калію, іноді його називають поташем, у цьому конкретному добриві. Наприклад, добриво 10-10-10 містить 10% азоту, 10% фосфору та 10% калію. І, щодо тієї ж теми, 100 фунтів 10-10-10 – це те саме, що 200 фунтів 5-5-5. Без різниці. Давайте коротко розглянемо значення цих цифр і важливість кожного елемента. Основні поживні речовини. Азот, N. Азот є першою і дещо основною поживною речовиною для сильного, енергійного росту, темно-зеленого кольору листя та фотосинтезу. Рослини, які майже повністю складаються з листя, такі як дерен, пшениця, овес, дрібні зерна та трави для гольфу, потребують великої кількості азоту. Перше число в добривах, N, для цих та інших культур має бути особливо високим, особливо для трави, оскільки її необхідно постійно оновлювати через часте скошування. Купуючи добрива для трави, шукайте рецептуру, яка починається з дуже високого першого числа в числах N-P-K, часто використовується 30, 0, 0, але можна використовувати будь-яку комбінацію з високим першим числом. Тільки пам'ятайте, що 100 фунтів 30, 0, 0 – це те саме, що 200 фунтів 15, 0, 0. Навіть якщо ви вибрали 10, 10, 10, ви могли б отримати ті самі 30 фунтів чистого азоту, застосувавши 300 фунтів. А якщо використовувати 10, 10, 10, ви також внесете 30 фунтів фосфору та 30 фунтів калію.
Для трави це, напевно, було б надмірним. Фосфор, P. Фосфор використовується рослинами в основному для росту і розвитку коренів. Добре підгодовані фосфором квіти матимуть більше совіть, а плоди краще і швидше дозрівають. Фосфор важливий для цибулин квітів, а також для багаторічних рослин і новопосаджених дерев і кущів. Оскільки деревам і кущам не потрібно так багато азоту, як травам і листовим овочам, добрива, розроблені для цих рослин, кущів і кущів, часто містять мале перше число і більше друге число. Калій, К. Калій є загальною поживною речовиною для всіх рослин, покращуючи загальний стан здоров'я та бадьорість рослини. Це покращує здатність рослини протистояти екстремальним температурам і, меншою мірою, посуховому стресу. Калій також допомагає рослинам протистояти хворобам. Оскільки більшість ґрунтів містить деяку кількість калію, третє число іноді менше, ніж перші два. Однак важливо зазначити, що якщо в ґрунті немає калію, як у деяких ґрунтах менша третина може бути небажаною. Вторинні поживні речовини. Кальцій, Ca. Кальцій важливий для загального здоров'я рослини і сприяє гарному росту молодих коренів і пагонів. Кальцій також допомагає будувати клітинні стінки. Коли клітини слабшають, судинна система рослини починає руйнуватися, зменшуючи засвоєння всіх необхідних елементів. Симптоми спочатку з'являються на кінчиках пагонів і коренів, що ростуть. Кальцій є нерухомим елементом, а це означає, що при його нестачі рослина не може перенести кальцій зі старого листя в молоде. Новий приріст на кінчиках і краях листя починає виянути і відмирати, а нові листки часто деформуються. Магній, Mg. Магній допомагає регулювати засвоєння рослинами інших поживних речовин і сприяє формуванню насіння. Оскільки він міститься в хлорофілі, він також важливий для темно-зеленого кольору рослин і здатності рослин виробляти їжу з сонячного світла. Магній необхідний для утворення цукрів, білків, олії та жирів, регулює засвоєння інших поживних речовин, особливо фосфору, є складовою частиною хлорофілу та переносником фосфору. Симптоми дефіциту включають плямисте пожовтіння між жилками старих листків, тоді як жилки залишаються зеленими. Жовті ділянки можуть стати коричневими та відмерти. Пожовтіння може виникнути і на старих листках. Листя може стати червонувато-фіолетовим через низький обмін фосфору, і часто відбувається зниження виробництва насіння. Дефіцит найбільш ймовірний у вилужених піщаних ґрунтах і там, де застосовувався високий рівень азоту та калію.
Газон, зелені або жовто-зелені смуги, що тьмяніють до вишнево-червоного. В першу чергу уражаються старе листя. Шкода взимку зростає. Широколистий, листя тонке, крихке і рано опадає. На старих листках може спостерігатися міжгілковий і крайовий хлороз, почервоніння старих листків із міжгілковим некрозом наприкінці сезону з наступним опаданням листя. Ріст пагонів не знижується, доки дефіцит не стане серйозним. Урожайність плодів знижується при сильному дефіциті, яблука можуть передчасно впасти. Хвойні, кінчики хвої оранжево-жовті, іноді червоні. Первинна хвоя залишається синьо-зеленою на молодих саджанцях, але у старших рослин симптоми спочатку з'являються на старшій хвої та в нижній частині крони. У ураженої хвої перехід в зелений колір може бути різким. Сірка, С. Сірка допомагає підтримувати темно-зелений колір, одночасно сприяючи більш енергійному росту рослин. Сірка необхідна для виробництва хлорофілу. Сірка така ж важлива, як і фосфор, і вважається важливим мінералом. Що робить сірка для рослин? Сірка в рослинах сприяє утворенню важливих ферментів і сприяє утворенню рослинних білків. Він потрібен у дуже малих кількостях, але його дефіцит може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям рослин і втрату життєздатності. Рослинам потрібно лише від 10 до 30 фунтів сірки на акр. Сірка також діє як кондиціонер ґрунту та допомагає зменшити вміст натрію в ґрунті. Сірка в рослинах входить до складу деяких вітамінів і важлива для додання смаку гірчиці, цибулі та часнику. Сірка, що вноситься через добриво, сприяє виробленню олії, але мінерал може накопичуватися в піщаних або перевантажених шарах ґрунту. Дефіцит сірки в ґрунті зустрічається рідко, але зазвичай виникає там, де внесення добрив є звичайною практикою, а ґрунт погано дренується. Мікроелементи. Ми вже розглянули первинні та вторинні елементи, необхідні рослинам для здорового росту. Однак не робіть помилки, вважаючи, що інші необхідні елементи можна сприймати як належне. Проти. Так звані мікроелементи можуть мати набагато більш перебільшений вплив на ріст рослин, ніж просто слідовий ефект. Коли я керував фермою площею 2000 акрів, у мене було кілька ділянок на одній фермі з надзвичайно низьким вмістом марганцю. Поки проблему не усунули, на цих ділянках соя гинула повністю. Навряд чи це проблема слідів, коли ваш дохід залежить від урожаю сої. Давайте розглянемо інші елементи, необхідні для забезпечення всім, що потрібно вашим рослинам. Бор, Б.
Бор сприяє розвитку клітин і регулює метаболізм рослин. Це мікроелемент, необхідний у дуже малих кількостях, і існує вузький запас безпеки при додаванні бору, оскільки токсичність може виникнути при застосуванні в надлишку. Бор відіграє важливу роль в овочевих рослинах. Він необхідний для синтезу білка, розвитку клітинної стінки, метаболізму вуглеводів, транслокації цукру, регуляції гормонів, проростання пилку та росту пилкової трубки, зав'язування плодів і розвитку насіння. Бор рухливий і легко вимивається в піщаних ґрунтах, тому для багатьох овочів необхідні регулярні добавки, але лише в невеликих кількостях. Токсичність бору виникне, якщо цей елемент буде додано в надлишку. Хлор, Cl. Хлор бере участь у фотосинтезі. Хлорид необхідний для газообміну, фотосинтезу та захисту рослин від хвороб. Коли продихи рослини, які називаються продихами, відкриваються та закриваються для обміну газів, рослина відчуває збільшення калію. Подальше збільшення хлориду врівноважує позитивний заряд калію, щоб запобігти пошкодженню рослин. Обмін газів між рослиною та навколишнім повітрям є критичним для фотосинтезу. Дефіцит хлоридів пригнічує фотосинтез, що загрожує здоров'ю рослин. Мідь, Cu. Мідь надзвичайно важлива в живленні рослин хоча б тому, що вона сприяє утворенню хлорофілу. Рослинам не потрібно багато міді, але якщо вони її не отримують, результати можуть бути катастрофічними. Він активує ферменти у ваших рослинах, які допомагають синтезувати лігнін. Це також частина процесу фотосинтезу. Це також ключовий елемент для аромату деяких видів овочів і кольору певних видів квітів. Мідь є нерухомою в рослинах, тому, якщо в них є дефіцит міді, це, швидше за все, виявиться в новому зростанні. Нове листя почне скручуватися, і ви помітите хлороз між жилками. Якщо дефіцит є серйозним, невеликі ділянки листя почнуть відмирати, вони можуть виянути та опадати. Вузли листя почнуть рости все ближче і ближче один до одного, створюючи присадкуватий вигляд вашої рослини. Залізо, фей. Залізо сприяє виробленню хлорофілу та іншим біохімічним процесам. Залізо є поживною речовиною, необхідною всім рослинам для функціонування. Багато життєво важливих функцій рослин, таких як виробництво ферментів і хлорофілу, фіксація азоту, а також розвиток і метаболізм, залежать від заліза. Без заліза рослина просто не може функціонувати належним чином. Симптоми нестачі заліза в рослинах.
Найбільш очевидним симптомом нестачі заліза в рослинах зазвичай є хлороз листя. Це коли листя рослини жовтіє, але прожилки листя залишаються зеленими. Як правило, хлороз листя починається на кінчиках нової рослини і з часом поширюється на старе листя рослини, коли дефіцит посилюється. Інші ознаки можуть включати поганий ріст і втрату листя, але ці симптоми завжди пов'язані з хлорозом листя. Марганець, МН. Марганець необхідний для виробництва хлорофілу. Марганець і магній. Важливо відзначити різницю між магнієм і марганцем, оскільки деякі люди схильні плутати їх. Хоча і магній, і марганець є важливими мінералами, вони мають дуже різні властивості. Магній входить до складу молекули хлорофілу. Рослини, яким бракує магнію, стають блідозеленими або жовтими. У рослини з дефіцитом магнію ознаки пожовтіння спостерігаються спочатку на старих листках біля нижньої частини рослини. Марганець не входить до складу хлорофілу. Симптоми дефіциту марганцю надзвичайно схожі на симптоми дефіциту магнію, оскільки марганець бере участь у фотосинтезі. Листя жовтіє, а також спостерігається міжгілковий хлороз. Однак марганець менш рухливий у рослині, ніж магній, тому симптоми дефіциту проявляються спочатку на молодих листках. Завжди краще взяти зразок, щоб визначити точну причину ваших симптомів. Інші проблеми, такі як дефіцит заліза, нематоди та пошкодження гербіцидами, також можуть спричинити пожовтіння листя. Молібден, МО. Молібден допомагає рослинам використовувати азот. У небобових, таких як цвітна капуста, помідори, салат, соняшник і кукурудза, молібден дозволяє рослинам використовувати нітрати, поглинені з ґрунту. Якщо рослині не вистачає молібдену, нітрати накопичуються в листках і рослина не може використовувати їх для утворення білків. В результаті рослина стає карликовою, симптоми схожі на нестачу азоту. При цьому краї листя можуть отримати опіки через накопичення невикористаних нітратів. У бобових, таких як конюшина, квасоля та горох, молібден виконує дві функції. Рослина потребує його для розщеплення будь-яких нітратів, поглинених із ґрунту, так само, як небобові використовують молібден. Він допомагає фіксувати атмосферний азот бульбочковими бактеріями. Бобові потребують більше молібдену для фіксації азоту, ніж для утилізації нітратів. Цинк, ЗН.
Цинк використовується у виробленні ферментів і гормонів. Він використовується листям і необхідний бобовим для утворення насіння. Функція цинку полягає в тому, щоб допомогти рослині виробляти хлорофіл. Листя знебарвлюються, коли в ґрунті недостатньо цинку, і ріст рослин сповільнюється. Дефіцит цинку викликає зміну кольору листя, яка називається хлорозом.